Найдешевша вода проти найдорожчої. Отож, друзі, сьогодні ми порівняємо водичку, яка коштує дев'ять гривень, і воду вартістю вісімдесят сім гривень. Давайте спробуємо і подивимось, чи дійсно воно вартує переплати майже у десять разів. І так, вода за дев'ять гривень. Ось так вона виглядає. На запах, ну, як і звичайна вода, нічим не пахне. Наливаємо в наш бокал. Куштуємо. О, перше, що я відчув, так це вона гірка на смак. Е, смак наче у звичайної води, але ось ця гірчинка, яка присутня, для мене трішки дивна. Плюс відчувається нормальна така жорсткість води. А тепер водичка за вісімдесят сім гривень. Бачимо, що відразу в склі поставляється. На запах, ну, теж немає якогось особливого запаху. Наливаємо, куштуємо. Друзі, що вам можу сказати, відразу відчувається м'якість води. І немає цього гіркого присмаку. Водичка п'ється дуже легко, мені сподобалось. І того мій висновок, вода за дев'ять гривень, в принципі, нічим особливим не відрізняється від тої, яка коштує вісімдесят сім. Тому особисто я не бачу сенсу переплачувати в десять разів. Хто куштував цю воду, напишіть, як вам, цікаво. Якщо вам сподобалась дана рубрика, ставте вподобайку, підписуйтесь, плюс пишіть у коментах, що мені порівняти в наступний раз.